Американські законодавці, перш ніж піти на серпневу перерву у роботі, представили законопроект, мета якого визнати Росію державою-спонсором тероризму. Ініціатори законодавства, серед яких як демократи, так і республіканці, кажуть, хочуть використати усі можливі важелі, аби зупинити жорстоку російську агресію в Україні. Це наразі найбільш агресивний вияв тиску Конгресу на адміністрацію Байдена, яка і має повноваження внести Росію до списку країн-спонсорів тероризму. Раніше Сенат схвалив резолюцію, яка закликає Державний департамент зробити таке визначення. Більше про значення цих конгресових ініціатив поговоримо із Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Сенатом. Катю, вітаю.
Вітаю тебе, Юлія.
Чим взагалі відрізняється цей найновіший законопроект від раніше прийнятої резолюції у Сенаті? Про що у ньому йдеться?
Найважливіше, що треба зараз підкреслити, що це два абсолютно різних документи, тому що резолюція, яку вже погодив Сенат, була внесена в Сенат десятого травня. Її аналогічна дзеркальна версія була внесена в Палату представників дванадцятого травня. Натомість цей, цей документ був внесений минулого тижня у четвер. Також ці два документи відрізняються і по суті, тому що це не є резолюцією, це є законопроектом. І відповідно до коментарів експертів, з якими я спілкувалася, також конгресменів, законопроект має набагато потужнішу силу тиску на адміністрацію президента. І якщо резолюція лише оголошує позицію Конгресу, то законопроект вимагає закріпити цю позицію на законодавчому рівні. Про те, як відрізняються ці два документи, я поспілкувалася із конгресменом-республіканцем Брайаном Фіцпатріком. Пропоную заслухати його коментар для «Голосу Америки».
The legislation would compel the State Department to act. The resolution would just be a sense of Congress stating our opinion that the State Department should do something, whereas the other is compulsory.
Законопроект змусив би Держдепартамент діяти, натомість резолюція лише висловлює позицію Конгресу, що Держдепартамент повинен щось зробити.
Um, if it's legislation, then the State Department would be compelled because we are the authorizing uh, uh, appropriators of the State Department budget, uh, urging them to do that.
Якщо це законопроект, тоді Державний департамент змушений діяти, тому що ми, як розпорядники коштів бюджету Державного департаменту, закликаємо його до дій. Ви питаєте, чи знадобиться більше часу для ухвалення законопроекту, ніж резолюції?
You think it'll take longer to pass a bill rather than a resolution? Potentially, but you know, we, we don't wanna just give our opinion.
Потенційно так, але ми не хочемо просто висловлювати свою думку. Ми хочемо змусити Держдепартамент зробити це визначення, бо це іще один спосіб ізолювати Росію, скоротити їхні фінанси, що означає менше грошей для продовження їхньої війни.
We wanna compel the State Department to do this, um, because it's another way to isolate Russia. It's another way to cut down on their finances, and that's less money they have to prosecute this war.
Це і є наша ціль, наша мета – врятувати українське життя, а не просто оголошувати позицію Сполучених Штатів.
That's our goal. Our goal is to save Ukrainian lives, not just to, you know, issue opinions from the United States.
Щодо причин визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм, то вони фактично повторюють причини, описані в законопроекті, безпер... перепрошую, в резолюції. Безпосередньо в цьому законопроекті згадується про дії на підтримку терористичної діяльності, яка, які робить Росія як на території України, так і в Чечні, так і в Сирії. Також йдеться про створення групи найманців Вагнера, про спроби вбивства президента України Володимира Зеленського. Також цікаво, що в цьому законопроекті згадується і про те, що Росія переховує групи, які Сполучені Штати Америки визнали терористичними, діяльність яких Сполучені Штати Америки визнали безпосередньо терористичними. Проте в чому і полягає суть цього законопроекту, пропоную заслухати в коментарі до пояснювальної, так би мовити, записки головного автора цього законопроекту, демократа Теда Лю.
Сполучені Штати повинні використовувати всі наявні інструменти, щоб зупинити Росію здійснювати свою жорстоку агресію в Україні. Росія підтримує своїх ставлеників, які здійснюють терористичні акти проти мирного населення по всьому світу, від Сирії до України. Визнаючи Росію державою-спонсоркою тероризму, цей закон посилить наслідки для смертоносної поведінки Путіна. Спираючись на повноваження запроваджувати санкції, першочергово запроваджені Конгресом, законопроект іще більше ізолює Росію та завдасть сильніших економічних наслідків режиму Путіна. Я радий, що мені вдалося об'єднати двопартійну коаліцію конгресменів для просування цього питання.
Катя, ми знаємо, що резолюція має рекомендаційний характер. А чи може Конгрес шляхом цього законопроекту все ж таки обійти процедуру визначення Державного департаменту?
Насправді, що цікаво, ця резолюція вимагає не вимагає від Держдепартаменту визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. То, перепрошую, не резолюція, це законопроект, на відміну від резолюції. В цьому законопроекті йдеться про те, що саме Конгрес, як Сенат, так і Палата представників визнають Росію державою, яка спонсорує тероризм. Але що важливо пояснити, що також в цій, в цьому законопроекті йдеться про те, що цей документ мають погодити як в Палаті представників, так і в Сенаті, що означає, що процедура фактично почнеться з самого початку. Якщо резолюція вже була проголосована в Сенаті, то тут вона знову розпочне, розпочнеться процедура погодження в обох палатах Конгресу. Але варто зауважити, що навіть якщо Конгрес повністю погодить цей законопроект, далі він піде на підпис президента Сполучених Штатів Америки. Відтак, фінальне слово завжди залишиться за Офісом президента, навіть якщо е, цей процес обійде Держдепартамент. Тому що, в принципі, тут все просто, тому що Конгрес є законодавчою гілкою влади, а Офіс президента є виконавчою гілкою влади. Відтак, фінальне слово буде завжди за Офісом президента.
Дякую, Каті. Дійсно, ми знаємо, що Конгрес зараз на перерві, тому будь-які просування щодо цього побачимо вже у вересні. Дякую, Каті. На зв'язку з Сенату була моя колега Катерина Лісунова.